І так, друзі, у нас у продажу з'явилась ось така Шкода. Це Octavia Scout, 2008 рік випуску. На повному приводі. Двигун у нас 2 літри бензин, без газу, газу на авто не було. Звісно, механіка. Дуже класний стан, що технічно, що по кузову, жодних нарікань по авто немає. Вже на зимовій гумі автомобіль, на фірмових дисках. Дуже класний стан, великий об'єм багажника. Зараз покажу салончик та комплектацію. Салон у нас текстильний. Чорний колір в гарному стані. Салон доглянутий. Карти дверей в ідеалі, жодних питань немає. По комплектації у нас всі 4 електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, управління світлом. Пробіг даного авто 160 тисяч кілометрів, мультимедіа з камерою заднього огляду, з дисплеєм, клімат-контроль, підігріви передніх двох сидінь, механіка 6 ступенів. Спереду салончик також в гарному доглянутому стані. Друзі, дане авто у продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Запрошуємо всіх на тест-драйв. До зустрічі!